Жіноча сила, о, дає тобі крила, дає тобі крила, крила, жіноча сила, о, люби, як ніколи не любила.
Ну що, дівчатка, хочу вам сказати, де ми сьогодні є. І мама прийшла вже заодно, і я собі зроблю порядок. Це вічна проблема, нігті, натопташі, мозолі, подивіться. Мама, правда, переживає, але нічого. То я вам все розповім, покажу результат. Ну, тут просто у нас виходу не було, треба було звернутися до спеціалістів, до подологів, щоб зробити, бо мама вже чуть просто не плаче. Тут е, нам дуже дали цінні рекомендації, все вам покажу. Так що, мамо, ви тут, а я йду в свій кабінет.
Та треба прийти до, бо все село мене так болять вже всі. Це мені вже виходу нема.
Все. Я вас лишаю тут на дівчат і тут теж на процедуру, ви слухайтеся.
Мусимо. Дякую. Дякую.